Так, зараз я хочу розповісти про інструкцію, як завантажувати електронний підпис у Приват24. Як я шукаю, просто це можна зробити лише використовуючи комп'ютер. Приват24, вхід в особистий кабінет. Потрібно ввести, стандартна процедура входу в Приват24 через комп'ютер. Потрібно ввести свій номер телефону, який прикріплений, прив'язаний до ось цього саме аккаунту Приват24, Приватбанку. Так, і пароль Приват24. В основному через телефон відбувається вхід, якщо через комп'ютер, тому що просять якісь додаткові підтвердження. Вони або телефонують, або в додаток відправляють підтвердження. Потрібно перейти в додаток з телефону саме, і там приходить сповіщення, чи ви підтверджуєте авторизацію Приват24 через операційну систему Windows. Натискаємо «Підтвердити». І далі воно відпускає нас далі в наш аккаунт. Далі, щоб довго не шукати саме електронні підписи, я просто використовую значок «Пошук» і вводжу електронний цифровий підпис для фізичної особи. Вибираю. Просто в початок слова вводжу, потім обираю те, що мені потрібно. І мене перенаправляє на сам сервіс, де скачувати можна електронний цифровий підпис. Тут, до речі, також є відеоінструкція, як це робити, але, типу, простіше <laughs> просто зробити за цією інструкцією, що я записую. Так, перевіряємо дані, чи дані вірні, натискаємо «Дані вірні», і потрібно придумати пароль до сховища ключів. Тобто завантажимо файл, електронний ключ, його можна на флешку перекидати і можна на комп'ютері зберігати. Потрібно, щоб ним підписувати електронні документи, потрібно придумати пароль і повторити той самий пароль. Якщо все вірно, має йти, якщо паролі збігаються, мене має пустити далі до самого електронного ключа, до його завантаження. Він має, здається, завантажитись. Так, вони знову просять підтвердити випуск сертифіката КЕП в додатку з телефону. Я підтверджую.
І додаток, сам цей цифровий підпис, він має завантажитися зараз після підтвердження в додатку з телефону. Ось цей підпис формат GKS, його можна подивитися в папці, вирізати і вставити у необхідну папку, в якій він буде постійно зберігатись. Так само можна його скопіювати на флешку. Це мій старий електронний підпис, який я рік тому випускала. Ось новий. І обов'язково запам'ятати до нього пароль, ключ, яким можна, тобто, коли ми будемо підписувати електронні документи, потрібно завантажити електронний документ, далі під'єднати ключ, і лише після того там воно просить для того, щоб підписати документ, ввести пароль. Воно зчитує пароль, якщо все збігається, електронний підпис активний і ним можна підписати документ.